Відкриваємо сезон в Арден Палац. Меню від шефа, відкритий басейн вже чекають на вас.
Друзі, вітаю! Мене звати Ігор Гаврищак. Сьогодні дев'яте травня, п'ятниця, і давайте з вами проговоримо про найважливіші події, які відбуваються в цьому світі. Звичайно ж, як я завжди кажу, в першу чергу, які найважливіші для нас з вами, українців, і, звичайно ж, для України. Будемо говорити про те, що в столиці країни-терористки пройшов цей парад Побєдобєсія, нічого екстраординарного там не відбулося, нашкрябали вони десь техніку, смски не могли один одному росіяни відправляти з Днем Побєди за діда, тому що все було наглухо закрито, Путін боїться і боявся, і буде боятися наших дронів, тому ем, повністю заблокували як інтернет, так і мобільний зв'язок. Також поговоримо про важливий дзвінок Трампа Володимиру Зеленському, про що вони говорили і пригрозили, до речі, після цього в Білому домі Путіну чіткими кроками, якщо він не погодиться на тридцятиденне припинення бойових дій. Ну і, звичайно ж, тиск на Путіна посилюється, і тут в гру вступає Китай. Перед тим, як розпочати, звичайно ж, традиційно попрошу вас поставити лайк цьому відео, підписатися на YouTube двадцять четвертого, підписатися на мій YouTube канал, який прописаний тут в описі. Звичайно ж, таким чином ми боремось проти російської пропаганди, просуваємо україномовний контент. Це дуже важливо, так, і відстоїмо нашу з вами проукраїнську позицію. Що ж, сам парад відбувся, техніку нашкрябали. Путін пройшовся, привітав, до речі, північно-корейських військових за участь в операції на Курському напрямку. Все виглядало як завжди, тобто картинка виглядала як один до одного Сталіном. Великий портрет Путіна по центру Красної площі, пройшлися ці от ноги окупантів, нічого екстраординарного там не було. Фіцо, прем'єр-міністр Словаччини, в останню мить встигнув прилетіти, якимись манівцями летів, напевно, через Марс, тому що країни європейські заблокували йому свій простір на е, пролітати. Але найважливіше, це так, ключова особа на цьому параді – це був Сі Цзіньпін, і навіть ключове було не проведення цього параду убогого, а те, що було до нього. Нагадаю вам, вчора, восьмого травня, прибув е, Сі Цзіньпін до Росії чотириденним візитом, і після семигодинної розмови, яку провів Путін з очільником ка ен ер, вони видали спільну заяву. Так от, Росія і Китай вимагають усунути першопричини війни в Україні. Про це йдеться, власне, у спільній заяві, підписаній Путіном і Сі Цзіньпінем. Процитую. Росія і Китай підтримують усі зусилля, що сприяють встановленню миру в Україні. Москва і Пекін переконані, що для довгострокового врегулювання української кризи, як вони кажуть, необхідно усунути її першопричини. При цьому сторони замовчують, що війна в Україні розпочалася з ініціативи російської сторони, порушуючи всі міжнародні правила і міжнародні зобов'язання самої Росії. Тут нічого такого дивного немає, по-перше. По-друге, Хочу вам сказати, що про першопричини давно говорили в Росії, а тут просто путь, перепрошую, Китай підписався під цими словами, вони завжди займали цю позицію. І розганяти зраду, бо дуже багато ЗМІ пишуть, що от підтримав Китай першопричини. Тут абсолютно немає ніякої новини. А плюс першопричини, там Лавров завжди в першу чергу називав це Північно-Атлантичний альянс, куди хоче вступати Україна. Ну а далі вони можуть під це поняття піддавати там і утиск російськомовних, російської мови, церкви і так далі, тому подібного. Але найважливіше не це. Найважливіше, що Сі вперше висловився про те, що війна має завершитись конкретно. І про це, до речі, пише Блумберг. Це, власне, на противагу я розповідаю вам, тому що справді зараз дуже багато говорять, що Китай там прямо підтримав Росію. Так, він підтримав Росію в процесі з США, але все набагато, ця гра набагато є багатошаровою і такою простою. Не все є чорним і білим. Немає хтось за Україну, хтось проти України. Кожен має свої інтереси. І саме ми з вами повинні, і Україна, шукати спільні інтереси і добиватися свого. Так от, про що я кажу? Давайте проаналізуємо слова і насправді, що це може означати. Лідер Китаю Сі Цзіньпін заявив, що сподівається побачити справедливу мирну угоду щодо України. Це стане останнім кроком у його спробах налагодити відносини з Європою на тлі торговельного ембарго з боку США. Бачимо, Україна може скористатися тим, що Китай намагається контактувати з Європою через США, але і Китай намагається також щось знайти зиск з США в цього тижня в зустрічі. Все дуже і дуже є тако складним і каскадним. Так от, про це пише Блумберг. За даними видання, Сі Цзіньпін сказав диктатору Путіну під час чайної бесіди вчора в Москві, восьмого травня, що Китай сподівається на справедливу, міцну і зобов'язуючу мирну угоду, яку ухвалять усі зацікавлені сторони. Її може бути досягнуто шляхом діалогу. Хоча Сі не уточнив, якою має бути можлива угода, цей коментар, схоже, каже Блумберг, є першим випадком, коли китайський лідер особисто виклав принципи угоди, яка припинить війну Кремля, йдеться в матеріалі. Слова лідера ка ен ер перегукуються із березневою заявою глави Міністерства закордонних справ Китаю Ван І, який казав, що сторони конфлікту прагнуть справедливої та міцної мирної угоди, яка є обов'язковою і приймається всіма. Також заява лідера Китаю прозвучала після того, як Трамп сказав, що для нього було б природно попросити Китай про допомогу в угоді між Україною та Росією. Зауваження Сі також прозвучало після того, як Трамп сказав, що для нього було б е, прийнятно також, щоб інші були, так, ми говоримо з вами про це, залучені до перемовного процесу, і також згадав Трамп і Туреччину. До чого я веду? До того, що от є контакт Китаю і Європи, вони хочуть тут знайти спільний інтерес, а ми розуміємо, що Європа – це Україна, і Європа відстоює чітко позиції України. Ну і вперше Китай сказав Путіну, що про справедливий мир. Звичайно ж, він більше буде грати на стороні Росії, тому що в геополітичному плані ну, ворог номер один – це США, а для США, відповідно, це є Китай. Але я вам хочу нагадати, що має відбутися зустріч в суботу в Женеві міністр фінансів США Скотт Бессент та головний торговельний представник Джеймсон Грін в Швейцарії, повторюся, в суботу зустрінуться з головним економічним представником Китаю. І вони там мають проговорити питання цих от мит і економічної війни. Вже відомо, що адміністрація Трампа розглядає можливість істотно або пільно знизити, знизити мита під час цих переговорів для Китаю до шістдесяти відсотків. Ми знаємо, що зараз є сто сорок п'ять, там різні є підходи, різні відсотки, але зрубша сто сорок п'ять до шістдесяти. І от бачимо ще один трек, де можна, США шукає контакти з Китаєм, і відповідно це може вплинути на, на Україну і на тиск Китаю на Росію. Ну і зрештою, Телеграф писав, що Китай занепокоєний поглибленням співпраці Росії та ка ен де ер. Сі Цзіньпін не задоволений, що Північна Корея так активно ем, контактує з Путіним. Тобто бачимо, що відбувається наступне, що давайте повторимо і так вималюємо. Китай шукає контакти з Європою. Ми знаємо прекрасно, заводи вони будують свої автомобільні, домовляються, намагаються домовитись про зниження мит щодо електрокарів. Тут Європа може також висувати, в тому числі і питання України для Китаю. І в Женеві зустрічаються представники США і Китаю теж говорити про мита. Зрозуміло одне, давайте будемо відвертими, що Україна не є першочергове питання ні для Китаю, ні для США, але ми можемо бути інтересом, частиною інтересу цих двох надкраїн. І саме тому Блумберг пише, що Китай каже про справедливий мир до, на параді, перед парадом, перепрошую, так, в Росії. Це одна сторона. Інша сторона. Вчора були активні дії з боку Дональда Трампа. Ну, в першу чергу, нагадаю вам, що вчора Верховна Рада ратифікувала угоду між Україною, урядом України та Сполучених Штатів Америки про створення американо-українського інвестиційного фонду відбудови. Угода передбачає залучення, ви знаєте, американських, американського бізнесу до розроблення українських корисних копалин. Проголосувало триста тридцять вісім депутатів, всі е, політсили віддали за це голоси. Е, Трамп відразу ж високо оцінив, що Україна повністю ратифікувала цю угоду. І дивіться, суть в тому, що, як правило, він пише про це в своїй соцмережі, ем, про те, що от є така угода, але ні, він вирішив зателефонувати Володимиру Зеленському. От про що говорили? Про це написав наш президент в себе в телеграм-каналі вчора. Каже, що ми говорили з Трампом про спільні дії, про підтримку Сполучених Штатів Америки, яка так потрібна, про тиск на Росію, тиск заради миру. Обговорили ситуацію на фронті, обговорили дипломатичну роботу. Говорили про те, каже Зеленський, як наблизити реальне й тривале припинення вогню, щонайменше на тридцять днів. Це те, що може дати багато шансів для дипломатії. Україна готова до повного припинення вогню прямо сьогодні, прямо з цієї хвилини на тридцять днів. Тільки по-справжньому, каже президент нашої країни, щоб не було ударів ракет, дронів і щоб не було цих сотень штурмів на фронті. Власне, ключове це проговорили про тридцять днів повного припинення вогню. І дивіться, після цього, після цієї телефонної розмови відразу ж Трамп зробив запис в себе у соцмережах. Президент сорок сьомий Сполучених Штатів Америки закликав Україну та Росію в цьому пості до безумовного припинення вогню терміном на тридцять днів. Тобто повертаємось до тієї умови, яка була в березні досягнута між США і Україною про тридцять днів. От що пише Трамп. Переговори з Росією та Україною тривають. США закликають до, в ідеалі, тридцятиденного безумовного припинення вогню. Сподіваємось, що прийнятний режим припинення вогню буде дотримано, і обидві країни нестимуть відповідальність за дотримання недоторканості цих прямих переговорів. Водночас Трамп наголосив, що якщо таке перемир'я не буде дотримано, США та їхні партнери запровадять подальші санкції. Він зауважив, що у цій війні щотижня знову ж таки гине тисячі молодих солдатів, і всі повинні хотіти, щоб це припинилося. Не будемо знову йти в риторику, що Трамп прирівнює окупантів до наших героїв, але тут найважливіше наступне, що Трамп каже прямо, якщо на тридцять днів не погодиться Путін, будуть введені санкції разом з партнерами. І ми тут згадуємо зустріч Джей Ді, верніше, розмову Джей Ді Венса, не, перепрошую, Марко Рубіо, е, головного дипломата США, так, держсекретаря, з міністром закордонних справ Франції Барро, де вони сказали, що вони спільно розробляють санкції. Тобто є підхід і є база для того, аби тиснути на Путіна. І зараз от Трамп каже, є тридцять днів, на це погоджується Україна давно, ми про це говоримо, ми також погоджуємось. В разі, якщо Росія не дотримається цієї домовленості, будуть санкції. Якщо говорити загалом, вчора ще не лише Зеленський говорив, а також США та Британія уклали торгівельну угоду. Про це також Трамп написав в себе в соцмережах і зателефонував Кіру Стармеру. Ця угода стала першою між після введення цих от тотальних мит з боку Трампа по всьому світу. Нагадаю вам, другого квітня він оголосив про день звільнення Америки, підвищення мит. А Але потім, після численних пропозицій про переговори, Трамп відтермінував для частини країн там запровадження підвищення тарифів на дев'яносто днів. Суть в чому, що з Британією підписали угоду, і вчора він також зателефонував і поговорив з Кіром Стармером. А це є коаліція охочих, це на, наша безпосередня підтримка і наші союзники. Що ми бачимо? Підсумуємо. Є кейс Сі Цзіньпіня в Москві, поговорив з Путіним. До речі, Путін, забув вам сказати, попросив, напросився сам на візит до Китаю, його ніхто не запрошував, він прямо на, на зустрічі сказав, що я з радістю приїду, і там навіть назвав дати перемоги над Японією, але це інша історія. І також попросив Китай будувати заводи в Росії. Така велика економіка Росії, а він каже, будуйте заводи, ми будемо раді, автомобільний ем, сферу промисловість розвивати. Ну, розумієте, так, економіка тотально на дні російська, вже не кажу про ціни на нафту. Так от, є кейс Китай-Росія, де, нагадаю, Сі Цзіньпін сказав про справедливе завершення війни. І от Трамп, який поговорив з Зеленським, після цього була фактично спільна заява, яку заява від Трампа, яку тотально підтримує Україна, про тридцять днів і санкції, і з Кіром Стармером, перша країна, з якою підписали зниження мит торгівельних між США і Британією. А також, до речі, Мерц, новий канцлер Німеччини, переговорив з Трампом по телефону вчора, і він сказав наступне: Російська Федерація тепер має погодитися на припинення вогню, щоб створити простір для переговорів. Трамп запевнив в цій розмові, що рішуче підтримуватиме зусилля Німеччини разом із Францією, Великобританією та Польщею та інших європейських партнерів щодо досягнення міцного миру. Я вам нагадаю, що вчора Мерц сказав, що от у нас є Франція, Британія і Німеччина, і сюди ж до коаліції охочих активніше треба підключати Польщу. Тобто формується плацдарм і фундамент е, таких підтримки України. Також варто згадати слова, які повторив і е, роз'яснив ще раз Джей Ді Венс, віце-президент, друга людина Білого дому. Е, він назвав занадто великими вимоги Росії, які вона висунула під час переговорів щодо врегулювання війни в Україні, і заявив, що Росія не може розраховувати, що їй віддадуть території, які вона навіть не змогла захопити. Це дуже ключове. Ми говоримо про ті території, які Путін вніс собі до Конституції, так, анексував і до цього папірця записав. Про це Джей Ді Венс сказав в ефірі Fox News. Він фактично повторив свої попередні тези, але більш розлого. Ми знали, що Росія буде просити занадто багато, тому що російське сприйняття війни на місцях, що воно що вони перемагають. І, звісно, українці хотіли б досягти перемир'я, зокрема через те, що останні кілька місяців для них були непростими. Наша позиція полягає в тому, що ми не хочемо, аби Україна зазнала краху. Ми, очевидно, хочемо, щоб Україна залишалася суверенною державою, але Росія не може розраховувати на те, що їй віддадуть території, які вони ще навіть не захопили. А саме це вона пропонувала у початковому мирному плані.
Венс також назвав прогресом те, що Росія і Україна беруть участь у переговорах і пропонують конкретні мирні плани. Водночас він зазначив, що США вийдуть із переговорів, якщо зрозуміють, що росіяни не беруть участь в переговорах і не поводяться щиро. І це також вперше, мені здається, Джей Ді Венс не узагальнював Україну і Росію, не казав, якщо хтось з них не піде на компроміси, то вони вийдуть з переговорів. Чітко сказано, якщо Росія буде недобросовісно виконувати свої зобов'язання, які їй пропонуються, то вони вийдуть з переговорів. А вихід з переговорів, в першу чергу, це, звичайно ж, буде крах для Путіна, тому що саме завдяки США він виходив з ізоляції, виходить з ізоляції і спілкується з адекватним світом, що, звичайно, для нас неприйнятно. Але сам факт того, повторюся, те, що тисне Джей Ді Венс саме тепер на Росію, є багатообіцяючим для нас. Знову ж таки, не будемо забувати, що те, що говорять в Білому домі Трампа, цієї адміністрації Трамп, Джей Ді Венс, звичайно ж, треба ділити на десять, але, знову ж таки, як мінімум, риторика змінилася. Про те, що залучають інші сторони до переговорного процесу, знову ж таки, Китай, і про це каже міністр закордонних справ Польщі Сікорський. Також він каже, що якщо раптом зусилля США щодо посередництва у припиненні війни між Україною та Росією зазнають невдачі, є інші країни, які також можуть відіграти важливу роль посередництва. Про це міністр закордонних справ Польщі Сікорський сказав на прес-конференції за підсумками неформального засідання глав ем зе ес країн-членів Є С у Варшаві. Цитую Сікорського. Звичайно, ми бажаємо Сполученим Штатам успіху в зусиллях за посередництвом, але якщо цей трек зазнає невдачі, є інші кандидати. Є Туреччина, яка зберігає канал комунікацій. І потім, перш за все, каже Сікорський, є Китайська Народна Республіка, яка має унікальні засоби для того, щоб змусити Путіна сісти за стіл переговорів. А раніше також видання турецьке писало, що президент США Дональд Трамп попросив турецького президента Реджепа Таїпа Ердогана виступити посередником у припиненні російсько-української війни. За даними видання, Ердоган позитивно ставиться до пропозиції про посередництво. І хочу вам нагадати, що в березні Ердоган привітав американську пропозицію щодо встановлення тридцятиденного перемир'я між Україною та Російською Федерацією. Президент Туреччини тоді висловлював надію, що Росія та Україна також відповість конструктивно, тобто, що Росія за Україну відповість конструктивно. Він тоді сказав, що Туреччина готова надати майданчик для подальших переговорів. Також Ердоган раніше вже пропонував президентові України Зеленському стати посередником в україно-російських переговорах. Бачимо, Ердоган підтримує позицію США і України про тридцять днів. І тут от Трамп каже, долучаться. А ми прекрасно знаємо, беремо до уваги зараз Туреччину і Китай, що ці дві країни і лідери цих двох країн мають набагато більші важелі впливу на Путіна. Як Ердоган, так і Сі Цзіньпін можуть добряче натиснути на цього диктатора. Окрім цього, ми ж розуміємо, так, що інтереси, інтереси і в першу чергу інтереси для Дональда Трампа – це гроші, гроші, ще раз гроші. Окрім цього, каже видання агентство Reuters, що США та Росія обговорюють можливу, можливість допомоги Штатів у відновленні продажу російського газу до Європейського Союзу. Про це пише Reuters з посиланням на джерела. За даними видання, до переговорних переговорах, перепрошую, обговорюється можливість придбання американськими інвесторами частки в газопроводі «Північний потік», що з'єднує Росію і Німеччину, або в газопроводі, що перетинає Україну, або ж в самому «Газпромі». Механізм постачання російського газу до Є С може виглядати так. Американські фірми стають посередниками, купуючи газ у «Газпрома» і постачати його до Європи, в тому числі в Німеччину. Два джерела видання повідомили, що на дипломатичних переговорах за участю потенційних американських інвесторів також розглядалась ідея про те, що американський покупець купуватиме російський газ, а потім експортуватиме його до Європи, щоб пом'якшити європейську політичну опозицію до відновлення постачання російського блакитного палива. Також, начебто, обговорюється варіант експорту російського газу через українську Ге Те Ес за участю американського посередництва. Видання додає, що повернення Російської Федерації до європейського ринку обговорювалося під час зустрічі спецпредставника Віткоффа та уповноваженого Росії з питань прямих інвестицій і питань інвестицій це от Кирила Дмитрієва, це є нова така зірочка в орбіті Путіна. Прес-секретар Віткоффа відмовився коментувати, коли його запитали, чи обговорювалося питання експорту російського газу. Представник фонду, який очолює Дмитрієв, заперечив факт таких дискусій. Але суть в тому, нагадаю вам, що Північний потік саме зарубав Трамп. Цілком можливо, що вони будуть на фоні всіх перемовин домовлятися, і ми знаємо, що у них є свої інтереси, а Віткофф і Дмитрієв – це в першу чергу про гроші, про бізнес-інтереси, але Європа вже має гіркий досвід, так, монопольності, монополістів газового ринку, це ж Росія, прекрасно пам'ятаємо, як Медведєв погрожував, що Європа замерзне, Європа переходить на альтернативні джерела, вона не хоче, аби хтось одноосібно надавав енергоносії. Більше того, до двадцять сьомого року вони повністю хочуть відмовитися від російського газу, і якщо навіть будуть якісь просування в контексті купівлі або частини газопроводу Північного потоку, або його контролю, або частини в «Газпромі», все рівно Європа не купуватиме в тотальній якійсь більшості газу чи від США, чи від Росії, знову ж таки повертаючись до того, що вони будуть боятися те, що згодом можуть бути на голці, як було саме із Росією.
Давайте на завершення нашої розмови хочу вам сказати наступне, що перемовний кейс рухається, бачимо пропозиції від Сполучених Штатів Америки конкретні про тридцять днів, їх підтримує Ердоган, про справедливий мир сказав Сі Цзіньпін, не згучував би я фарби стосовно висловлення про першопричини війни, тобто все рухається зараз краще, принаймні, ніж рухалося ще кілька тижнів тому. Такі новини є на дев'яте травня п'ятниці. Підписуйтесь, коментуйте, пишіть, звідки ви дивитесь, ваші запитання, зауваження, вони всі вітаються, беруться до уваги і, звичайно ж, діліться нашою розмовою. Ми повинні просувати україномовний YouTube і, звичайно ж, нашу проукраїнську позицію.